Ще за часи епатажних виступів Фаріон та організації мовних патрулів я казав дуже прості речі. Треба створити великий український сучасний роман, п'єсу, поему, мультфільм або кіно, щоб мільйони людей захотіли подивитися або прочитати шедевр українською. Бо мову у переважній більшості вчать для виживання, доступу до фінансів та технологій або від захоплення якоюсь культурою. Коли я кажу мову, я маю на увазі будь-яку мову в світі. Також я завжди казав, що після того, як в Україні у школах та вузах почали навчати українською мовою, проблема почала зникати разом з поколіннями, які не знали і навіть не хотіли знати. Та все ж, поки усі сперечалися і навіть вбивали один одного, українська компанія створила не роман і не кіно, а продовження комп'ютерної гри. Озвучка українською, пісні українською, місце дії найвідоміше українське місто в світі – Чорнобиль. Так, я про феноменальний успіх продовження гри «Сталкер». Гра миттєво стала бестселером, і сотні тисяч росіян також почали в неї грати. TikTok просто лускається від відео, де росіяни не можуть зрозуміти мову, яку видумав Ленін, а потім вчать, звикають і навіть стають на чверть відсотків українцями.
Пташиного польоту.
Вот тут я понял, что он сказал.
Тобі допомогти? Е, не відмовлюся.
Хотя, может быть, я понимаю, потому что я уже довольно долго играю.
Дякую.
Хочешь, не хочешь, и все равно, м-
Добре.
ну, привыкаешь.
Мені час, бувай.
Может быть, выучил чуть-чуть.
Ага. Давай.
В целом, язык-то несложный. Много слов похожих. Но вот так вот, если не знаешь слово изначально, то и, и хуй поймешь про что. Вот пример, например, будет, да? Украинское слово... М- как будет по-украински слово врач? Лекарь. Ну, понятно же всем, да? Ну, вот такие слова, блядь, очевидно, можно понять, а вот какие-то другие слова, блядь, поймешь. Хотя я, если что, на двадцать пять процентов украинец.
І тут мені дуже подобається історія про Китай, який захоплювали варвари. Вони вирізали цілі міста та провінції, грабували, гвалтували та палили, а потім ставали імператорами. В результаті через одне-два покоління варвари вже були одружені на китайських аристократках, їх діти та онуки цитували китайських поетів, пили вино і одягалися як китайці, бо вони і стали китайцями. Чому? Бо були підкорені і зачаровані технологіями та культурою. Те ж саме кажуть і про Олександра Великого, який розгромив персів, а потім з'ясував, наскільки потужна культура потрапила до нього в руки. І він, не вагаючись, взяв її на озброєння і змінив традиції та звички свого новонародженого царства. Родзинка на тортику. По суті, українська компанія зареєстрована у Празі, бо хоче бути подалі від таких персонажів, як Гетманцев. Причому останній, я впевнений, що чудово володіє українською і не виключаю, що на свята вдягає вишиванку, а у скрині на всяк випадок зберігає декоративну булаву.
До чого я веду? Як тільки нація створює якісний продукт, який є корисним для усієї людської цивілізації, цінність самої нації також зростає, а її вплив збільшується. Ви можете назвати мене циніком, але я впевнений, якби, не дай Боже, хоча б одна ракета впала на Флоренцію або Париж, НАТО б не вагалося ні секунди. Але коли мова йде про Житомир або Тернопіль і навіть Київ, що ж, це шанс для ендеміків спробувати найняти гарних архітекторів або хоча б створити план міста. Там, де нема втручання держави та чиновників, українці завжди демонструють найкращі або просто феноменальні результати. На жаль, більш ніж за тридцять років незалежності нічого не змінилося. Українці і надалі вважають державу ворогом, як це було за ес ер ес ер, російських царів або польських королів чи австрійських імператорів. Не змінила це навіть війна. Більш того, наш проект агроельфів ганебно провалився, бо разом з героїзмом та мужністю пліч-опліч йде корупція, здирництво та авторитаризм. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Якщо хочете допомогти нашому каналу, в описі до відео є наші реквізити. В кінці сюжету, звичайно, очікую на ваші коментарі. Тепер переходимо, власне, до новин Бараку Незламності. Несподівано главком Сирський заявив наступне, і це цитата. «Маємо зупинити противника, але перемога неможлива, якщо зе ес у працюватимуть тільки в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Маємо і будемо. Де і хто, побачите». Зараз, я думаю, буде багато критики, але мені видається, що у такій тактиці є сенс. Ми абсолютно несподівано увійшли у Курську область. Увійшли без якихось неймовірних грандіозних боїв. Там нікого практично не було. Або вони почали втікати, або їх повбивали. Я не думаю, що ми досягли головної мети, але те, що дві з половиною бригади, умовно, за цей час знищили угруповання у двадцять тисяч здичавілих голів, це факт. Скоріш за усе, цим напіврейдом ми зламали план наступу на Запоріжжя і хоча б якось уповільнили наступ на інших напрямках. Це була ризикова гра, ми також несемо втрати. Це була ескалація, але тепер у нас є невеличкий, але козир для перемовин. Так, я розумію, що травма після нашого знаменитого контрнаступу на Токмак нікуди не поділася. Але давайте послухаємо воєнкурв. Мені здається, що вони вірять в нас набагато більше, аніж ми самі. Отже, цитата від воєнкурви Катінка мовою оригіналу. Понятно, что на медийном уровне мы украинца, ну там інше було слово, уже разгромили, и он бежит на всех направлениях. В реальности у противника все еще есть и техника, и резервы, и мотивированный личный состав, который тает, но все еще значителен, чтобы сконцентрировать его на конкретном участке. В реальности есть информация, что противнику коллективный партнер подкинул порядка ста пятидесяти ракет «Атакамс» и Storm Shadow. Вероятные направления, на которых ВСУ может попробовать показать, если не результат, то картинку, как раз таки Запорожье, Брянская и Белгородская области. И не только.
Не менш песимістичні записки ветерана. Цитую. НАТО уже говорит о передаче Украине ракет с дальностью от тысячи до пяти с половиной тысяч километров. Значит, обязательно передадут, если уже не передали. Потому что, как показывает практика, когда Запад начинает говорить о передаче какого-то вооружения, оно фактически уже либо начало поставляться, либо процесс поставки уже практически завершен. О чем это может говорить? О том, что ни о каком мире речь идти не может. Будет только эскалация, а в будущем нас ждет прямое военное столкновение с НАТО. Ну и привет всем, кто считал, что война закончится с приходом Трампа. От бачите, здичавілі вірять не тільки в нас, але й в наших партнерів. А ще вони потроху розчаровуються в Дональді Трампі, бо також сподіваються на закінчення війни, але на своїх умовах. Коротше кажучи, абсолютно ймовірно, що вже найближчим часом ми можемо побачити черговий несподіваний рейд Зе Се У, і здичавілі його бояться. Тепер про нас та партнерів. Кулеба, це в минулому очільник Ем Зе Ес, видав люту базу про те, що президент не може підписати мирну угоду, де віддає Крим та Донбас імперії, і при цьому відмовляється від НАТО. Ще Кулеба прогнозує, що без допомоги С Ш А ми не зможемо відбитися від здичавілих саперними лопатками, навіть якщо у бій вступить він і ще сорок один генерал, які примудрилися під час війни звільнитися з лав Зе Се У, що без відірваного тулубу просто неможливо. До речі, шановний підписник, який мене поправив, так, дійсно тулуб, а не тулуб. Чесно кажучи, тепер я розумію, чому Кулебу звільнили. Справа в тому, що чисто гіпотетично ніхто не змушував президента Зеленського підписувати закон про неможливість проводити перемовини з дідуганом Кабаєвим. Ніхто не змушував президента Порошенка вносити зміни до Конституції, що ми обов'язково йдемо до НАТО. І ніхто з наших партнерів не змушує Зеленського віддавати Крим та Донбас здичавілим. Справа в тому, що, по-перше, вони у нас його відібрали. По-друге, Захід пропонує замороження конфлікту з подальшими дипломатичними спробами повернути території. Про це вже говорить і сам президент Зеленський, принаймні про Крим та неможливість вийти на кордони дев'яносто першого року. Звичайно, замороження – це набагато гірше, аніж урегулювання конфлікту. Але чи може це зробити наше покоління? Чи може це треба буде зробити років через п'ятдесят? Чи є альтернатива? Вона була, але ми пролюбили наш контрнаступ, а Лаптіканда неодмінно переможе нас у ресурсній війні, особливо коли нам не допоможуть Сполучені Штати. Нещодавно опитування в С Ш А показало, що п'ятдесят один відсоток американців проти допомоги Україні. Їм байдуже, у них свої проблеми. В той же час Байден веде таємні перемовини з Конгресом та Сенатом про додаткову допомогу Україні на суму у двадцять п'ять мільярдів доларів, які треба видати до вступу Трампа на посаду президента С Ш А. Таємність вже провалилася. Побачимо, що буде з грошима. Ілон Маск у своєму твіттері вже написав, що двадцять п'ять для нас це не окей.
Ну і щоб ви остаточно зрозуміли, який бардак зараз відбувається і в нас, і у партнерів, сьогодні ми отримали якийсь дивний злив з Офісу простих рішень через Українську правду. По-перше, з'ясувалося, що Єрмак не вірив у букмекерів, а вірив у фейкову соціологію демократів та українських аналітиків. От хочу на них подивитися, чесне слово. І до останнього чекав на перемогу Камали. Далі йдеться про нашу стратегію на найближчі місяці. Нікуди не вляпатись, не давити на Трампа, чекати, коли він офіційно стане президентом, і все починати з чистого листа. Коротше, наші не дуже розуміють, що буде далі. Також було цікаво дізнатися, що план стійкості президент озвучив для простих людей, щоб не видохлися і не розбіглися по Європам у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо війна не припиниться. І тут я почав вірити, що злив цілком реальний і правдивий, а остання цитата мене повністю в цьому переконала. Ми з новою адміністрацією Трампа можемо не подобатись одне одному, але сама Україна росіян за стіл не всадить. У нас немає чим їх лякати і чим на них так натиснути, щоб вони мусили дати задню. Без Трампа тут нічого не вийде. Тому сидимо рівно, тримаємо Курськ і чекаємо січня, резюмує співрозмовник у команді президента. Після сидіти рівно у мене щезли усі підозри. Думаю, лінгвістична експертиза ес бе у легко підтвердить, що усі озвучені тези точно з Офісу простих рішень. Так що сидимо рівно, чекаємо Трампа і пам'ятаємо про те, що навіть без нього, і що прикро, навіть без нас, імперію рано чи пізно буде зруйновано. Слава Україні!